Сьогодні середа, 2 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Кабінет міністрів України виділив кошти для відбудови Миколаївської області з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Йдеться про 668 мільйонів гривень на 5 об'єктів. В переліку нове будівництво ліцею Березнегуватому та ліцею номер 51 у Миколаєві, а також реконструкція та капітальний ремонт Миколаївської гімназії номер 15 та ще двох дитячих садків у Інгульському районі Миколаєва. Роботи мають бути виконані у 2023 та 2024 роках. З 1 серпня у застосунку «Дія» стартував прийом заявок на компенсацію за знищене житло. Претендувати на відшкодування зможуть одноосібні власники житла, яке зруйноване через бойові дії після 24 лютого та не підлягає відновленню. Зруйнована нерухомість має бути розміщена на територіях, контрольованих Україною. Проте вже напрацьовується окремий механізм, який дозволить українцям, чиє житло знаходиться на тимчасово окупованій території, також отримувати компенсацію. Можновладці кажуть, нікого не залишимо в біді, але потрібен час. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області обстежують водойми у пошуку вибухонебезпечних предметів. Наразі водолази-сапери вже обслідували близько 20 гектарів акваторій та вилучили і знищили 79 боєприпасів. Також рятувальники наголошують, території, які раніше обстежувалися, але після підриву окупантами Каховської ГЕС були підтоплені, знову є потенційно небезпечними, адже вода могла намити туди вибухівку. Тому надзвичайники закликають миколаївців бути обачними та у разі небезпеки телефонувати на лінії 101 та 102. Сьогодні ж водолази-піротехніки працюють на водоймах Снігурівської територіальної громади та вже обстежили близько 3 гектарів. Детальніше в прямій мові.
Ми використовуємо водолазне спорядження, також використовуємо металошукачі підводні, які прискорюють нам пошук та більш чітке обстеження і якісне обстеження акваторії. Відділення підводного розмінування на території Снігурівської територіальної громади вже було обстежено близько 3 гектарів акваторії. Було виявлено вибухонебезпечні предмети, такі як артилерійські снаряди, касетні елементи, ручні гранати та артилерійські снаряди різних калібрів.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті ТРК «Март ТВ». Перезавантаж бібліотеку. Челендж з такою назвою запустила Центральна бібліотека імені Марка Кропивницького. Його мета – зібрати сучасну літературу вітчизняного видання для оновлення книжкового фонду закладу. Що саме в пріоритеті та як долучитися до челенджу, розкажуть наші кореспонденти.
Період повномасштабної війни став справжнім випробуванням для культури у Миколаєві, зокрема для бібліотек. Саме тому з 1 серпня Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького запустила благодійний челендж зі збору сучасних книг під назвою «Перезавантаж бібліотеку».
Багато років в бібліотеці проходить акція «Подаруй бібліотеці книгу». Потім вона стала називатись «Подаруй бібліотеці нову книгу», тому що ми потребуємо для наших читачів нових книг. Ну і з початком війни ми всі добре розуміємо, що наші стереотипні уявлення трошечки вже заскорузлі, їх треба міняти. Ми звільняємось від проросійської літератури, від ветхої, від застарілої і дуже потребуємо нових книжок.
Зробити такий подарунок Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького та її філіям можуть усі охочі. Головне побажання – книжки мають бути українською мовою та бажано 2021-2023 років видання.
Майже 3000 нових книжок ми отримали в цьому році. Це були дарунки і наших місцевих краєзнавців, це були і книжкові дарунки відомих українських письменників. Дуже мали гарний дарунок від Державного акціонерного товариства «Укрвидавполіграфія». Це були книжечки саме для підлітків, для дітей, самих різних серій.
До книжкового перезавантаження бібліотек долучаються і українці, які перебувають за кордоном, а також українські компанії. Сам благодійний челендж приурочили до Дня Незалежності України, а також Дня міста Героя Миколаєва та Всеукраїнського дня бібліотек. Зараз, як ніколи, важливо оновлювати літературні фонди, зауважують працівники бібліотеки.
Маємо дуже багато застарілої літератури, особливо це стосувалось художньої літератури, детективи, фентезі, фантастика, пригодницькі романи. Серед них була певна кількість проросійської літератури, так, яка прославляла певні спецслужби російські і таке інше. Цього вже не може бути. Повороту, звороття в історії не може бути. Ми йдемо іншим, ми йдемо своїм шляхом. Тому цієї літератури вже ніколи не буде в бібліотеках.
Усі охочі долучитися до благодійної акції та подарувати свої книги можуть зробити це у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького або у її філіях, що розташовані по всьому місту. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Фасад концерт-холу «Юність», розташованого в Інгульському районі нашого міста, віднедавна прикрашають яскраві картини. Хто їх автор та хто допомагав втілювати у життя ідею Палацу культури «Молодіжний», дивіться у репортажі наших кореспондентів.
Віднедавна, проїжджаючи повз концерт-хол «Юність», що розташований в Інгульському районі нашого міста, або просто прогулюючись поруч з осередком Палацу культури «Молодіжний», миколаївці можуть побачити новий арт-об'єкт, який наразі милує око, змінивши у цей важкий час рекламні афіші на патріотичне мистецтво. Такі ідеї втілюються у життя завдяки творчим особистостям Миколаєва, і їх підтримує та допомагає їх реалізувати і місцева влада.
Така робота, як ми бачимо з вами, по співпраці з культурою, це дуже важлива річ на даний час.
Я вважаю, що район та мешканці та наше все суспільство повинно жити далі, і ніхто у нас не може забрати наше життя і наш мир. Якомога більше ми намагаємось зробити гарних речей, таких як реклама соціальна та зміни фасадів наших будівель. Працюємо далі.
Палац культури «Молодіжний» з перших днів Великої війни працював і допомагав мешканцям. Тут і організація гуманітарної допомоги, евакуація та продовження занять талановитих дітей за кордоном, продовження занять для дітей, що залишилися, коли це стало можливим. І, звісно, не забуває палац налаштовувати городян на позитивні думки будь-яким засобом.
Протягом року на фасаді юності висіли афіші концертів, які не відбулися через повномасштабну війну. А потім мені захотілося щось таке життєрадісне, гарне, щоб миколаївці, проїжджаючи мимо концерт-хола «Юність», були щасливі. Вони дивились, і це давало їм якусь надію. Ніхто не прикрасить наше місто краще, ніж ми. І наші діти самі талановиті. І ці малюнки, ці малюнок учня художньої школи, який ми розмістили на фасаді юності.
Співпраця молодіжного та Миколаївської дитячої художньої школи вже багаторічна. Тож Юлія Захарова одразу звернулася за допомогою у цьому питанні до директорки мистецького закладу Євгенії Кручиніної.
Я її спитала, як ви це бачите? Ну, ми би хотіли, щоб там були розташовані дитячі малюнки. А перед цим ми брали участь у конкурсі «Птахи миру», який проходив во Флоренції. Одним з учасників цього конкурсу був Тимур Каваштуран.
Тимур Кавуштуран, зі слів Євгенії Кручиніної, це справжня зірка художньої школи. Він прийшов до закладу у 2018-му, у шестирічному віці. І за 5 років його навчання встигнув прийняти участь у 43 конкурсах різного мистецького рівня. Багато нагород та відзнак в Україні, серед останніх досягнень якраз відзнака його роботи у Флоренції, диплом та золота медаль конкурсу у Туреччині. Саме ця робота і стала основною для картин, що наразі прикрашають Юність.
Я бачила його роботу, і мені такий птах сподобався. І він був зроблений у кольорах жовто-блакитних, в кольорі нашого прапору українського. Я подумала, що було б дуже здорово, якби він виконав всі птахи українські, бо він такий фантазія у нього цікава. Зробив. За тиждень він намалював ще 4 птаха, потім домалював ще орнаменти потрібні були. І ось так Юлія Захарова роздрукувала ці птахи.
Мати Тимура з Миколаєва, а батько з Туреччини. Саме там наразі вони перебувають. З талановитим хлопцем та його мамою нам вдалося поспілкуватись. Олена розповіла про те, як починався творчий шлях маленького митця.
Хист до малювання я замітила, коли він був ще зовсім маленький, йому навіть ще рочку не було. Він спав, і коли я зайшла до кімнати, то побачила, що в нього у руках ручка, якою він розмалював всі обої. Після цього ми почали йому частіше давати в руки олівці. От, йому це дуже подобалося, і він завжди малював. Тому ми його дуже рано віддали до художньої школи.
Як ми й казали, Тимур має багато відзнак: шевченківські грамоти, відому відзнаку «Для Бога я створив найкраще». У нашому місті його картини прикрашають Миколаївський палац урочистих подій. Хлопець також розповів, що він хотів донести, малюючи птахів, яких зараз може побачити усе наше незламне місто.
Я хотів донести до наших мешканців міста, що треба любити свою батьківщину, не цуратися своєї мови, хоч ми і різного походження. А ще це птахи, які летять до перемоги.
Мріє Тимур стати справжнім художником, як і більшість тих, хто навчається у Миколаївській художці. Хто онлайн, хто вже і офлайн. Тож, якщо ви хочете віддати свою дитину у художню школу, двері цього мистецького закладу відкриті, а викладачі чекають на нових вихованців. Що стосується Палацу культури «Молодіжний», тут, як завжди, настрій тільки на перемогу і на краще.
У вересні ми відчиняємо двері Палацу культури та концерт-холу «Юність». Ми починаємо працювати, тому що культура – це, на мій погляд, найважливіше.
Готуючи цей сюжет, ми побачили, що творчі люди нашого міста, незважаючи ні на що і де б вони не знаходились, налаштовані і надалі доводити усім, що українські діти, миколаївські митці найталановитіші. Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Далі традиційно про спорт. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» повертається. Після початку Великої війни «Реал» не грав і не тренувався більше року. Але клуб не припинив існування. Триразові призери національної першості зіграють у чемпіонаті України серед команд Суперліги сезону 2023-2024. На початку липня «Реал» розпочав підготовку до сезону. Звісно, у складі є зміни, хоча чимало гравчинь повернулися до Миколаєва, зокрема із-за кордону, та прагнуть допомагати рідній команді. Підготовку дівчата розпочали з 1 липня. Наразі з командою працюють миколаївські тренери Віктор Гінкул, Іван Чабан та Володимир Цехоцький. Чудова новина. Будемо слідкувати за новими звитягами дворазового бронзового та срібного призера чемпіонатів України. І наостанок про погоду у четвер, 3 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний спекотний день. Уночі можливий невеликий дощ. Вітер західний слабкий. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 39%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.